27 вересня весь світ святкує Міжнародний день туризму, свято мандрів, відкриттів і мрій. Ще з давніх часів люди подорожували від античних Олімпійських ігор і паломництв до епохи великих відкриттів. 19 століття подарувало залізниці та пароплави, 20 – літаки і круїзні лайнери. Саме 27 вересня 1975 року набув чинності статут Всесвітньої туристичної організації. І вже понад 40 років ця дата об'єднує мандрівників і професіоналів галузі. Сьогодні туризм – одна з найбільш динамічних сфер. Мільярди подорожей щороку, понад 10% світового ВВП і символи сучасності – найбільші круїзні лайнери, як от Icon of the Seas. Для України цей день має особливе значення. Карпати, Львів, Київ, Одеса, національні парки і річкові круїзи – це потенціал, яким ми пишаємося. Four Gates Group відкриває для українців світ морських і річкових подорожей. Для нас туризм – це більше, ніж індустрія. Це можливість дарувати мрії і відкривати нові горизонти. З Днем туризму!